Ми в співпраці з університетом біотехнологій починаємо спільний проєкт по сортуванню решток історичних, які представляють цінність, які будуть використані при відновленні цього корпусу. Ми запросили спільноту Харкова, хто відгукнувся, таких людей понад 100 вже сьогодні є. З цих 100 людей поступово буде відбуватися робота позмінно, скажімо. І це перший такий кейс, коли дійсно в Харкові силами спільноти буде рятуватися те, що можна врятувати.
Я їм вірю, що це важливо. Я не те, щоб я історик, я мало про що це знаю, це все. От. Але я вірю, що це важливо. Я дійсно хочу, щоб оці будівлі в Харкові, вони по можливості вони зберігалися.